Вітаю на каналі Культ Пива. Це давно забута наша рубрика «Пивний безвіз». Так, щось давненько не було посилочок за кордону. І ось нарешті настав її час. Дякуючи другу, спонсору та підписнику Олександру, у мене є шикарний пакуночок з Німеччини. І сьогодні у нас на огляді два крутих німецьких стилі пива, автентичні представники, супер топові представники. І буде два українських пива, які будуть змагатись з автентичним німецьким класичним пивом. До речі, що ви думаєте, коли я кажу класичне німецьке пиво? Мюнхенський Хеллес, або пшеничка, або бок, або допельбок. Ні, друзі, сьогодні ми поговоримо про дійсно класичні німецькі стилі, які, мабуть, занепадають у себе на батьківщині, а завдяки крафтовим пивоварням у світі, у США, в Європі та й в Україні, мабуть, прям перероджуються, знаходять своє нове відображення, знаходять своє нове життя. Так, друзі, сьогодні у нас у випуску класика гозе та берлінер вайсе. У нас був випуск на каналі про ці крутезні стилі пива історичні. Ось тут зараз вискочить посилання. І сьогодні у нас буде дуель з українськими представниками. Вмощуйтесь зручніше, беріть гози і берлінер вайс, поїхали. Ну що, розпочинаємо з берлінер вайс. Кажуть, що нібито Наполеон називав це шампанським півночі. Але мені здається, це трошки піздю. Міф. У попередніх випусках у нас були берлінери, однак всі вони були або з полуницею, або з малиною, або з вишнею, або з іншими будь-якими ягодами. І справді класичний берлінер ви дуже-дуже повинні постаратися, щоб знайти. Але в минулому випуску нашому про ці стилі пива я вам казав, що якщо ви проживаєте в Дніпрі, то жодної проблеми скуштувати автентичний берлінер. І у нас на сцені з'являється знову класика берлінер від Мови. Мова заявляє, що він над, над, над суперкласичний. Ніяких домішок, ніяких гуав, ніяких манго, ніяких маракуй. А в класиці, ще раз не перестану дякувати Олександру, у нас буде самий-самий класичний берлінер, це берлінер Kindle Weiss. Так, як це пиво пшеничне, то ми візьмемо келихи для пшеничного пива, для німецької класики. І зараз всі показники цього пива перед вами на екрані. Буде не гірке, майже не буде відчутний хміль, кисло, шипуче, газоване, карбонізоване, освіжаюче. І, якщо чесно, не для такої погоди, як зараз, сьогодні в Дніпрі мінус п'ять. Але термін придатності спливає, тому вимушений відзняти цей випуск саме зараз. Друзі, одразу атакуйте коментарі і пишіть, чи була колись у нас змога купувати цей берлінер в Україні, тому що мені дуже знайома його етикетка. Зараз в певних магазинах цього хлопця, який виринає з келиха, можна побачити в деяких магазинах, і це буде у нас пілс звичайний, але він нам не цікавий. Я впевнений, що раніше продавались саме отакі пляшечки. А можливо, я просто фантазую. Original Aus Berlin, друзі, три відсотки алкоголю. Можна випити просто бочку. Що ж стосується мови, тут вони заявляють знову ж таки про класику-класику і стверджують, що навіть ми будемо відчувати тут кисле яблуко або аромат лимона та якісь квіти. Спробуємо.
Сподіваюсь, ніякого гашингу чи ще якихось сюрпризів у нас не буде. Хо-хо-хо, оце аромат пішов у нас тут по кімнаті. Друзі, до речі, цей берлінер купив на Макдрайві. О, на е, драйві відмова. Така прикольна система. Сподіваюсь, що хтось з вас нею користувався. Напишіть ваші враження. Досить якось цікаво, але неоднозначно, тому що одразу уявляєш, що ти в Макдональдсі. Так, ну що, подивіться, мені здається, зараз ось тут на монтажі ми вставимо, якою мова була минулого разу. Ну, мені здавалося, що карбонізації буде щось трошки більше. Щось воно не дуже там грає. Вона була більш каламутна, а можливо, я просто забув. А тут прям каламуть-каламуть. Ну що, за кольором поки що вони відрізняються. Нагадую, це у нас буде уявне змагання. Ладно, жартую, ніякого змагання між цими пивами, пивами. Ніякого змагання між цим пивом бути не може. Сподіваюсь, що воно буде гарне, якісне в стилі. Однак зараз вперше спробую автентичний берлінер вайс. А ви мені не заздріть, сподіваюсь, що у вас також буде така нагода. Ну що на ароматі? Друзі, годі тут і шукати якийсь аромат хмелю, однак це прям кисло, молочне, якийсь, але приємний аромат. Щось все ж таки відбиває якимось квітами і реально якимись моченими, замоченими грушами та яблуками. І ви знаєте, готуючись до цього випуску, читав багато версій, що саме через аромат і через смак цього пива воно втрачає популярність, тому що щось невиразне, кисле, шипуче, якесь неяскраве, не знаю, поціновувачі, наприклад, того ж самого шампанського або білого вина, я впевнений, також будуть сто відсотків прихильниками цього стилю пива. Ну що, спробуємо на смаку. Вперше куштую автентичний берлінер. Ви знаєте, що ви знаєте? Нічого ви не знаєте. Це ж я куштую. Я думаю, як би я відреагував, не знаю, років п'ять, мабуть, тому назад, якби мені презентували це пиво і сказали: Влад, це пиво класичне німецьке, спробуй його, будь ласка. Я подумав би, мабуть, що наді мною хтось жартує, що не може німецьке пиво бути таким, що це не пиво, що це якийсь або узвар, або компот, або якась кисла молочка перемішана з якимось іншим напоєм. Ну це, ну тут нічого немає взагалі від пива в традиційному нашому класичному вузьколобому його розумінні. Шипуче, кисле, і ви коли випиваєте, ця кислота залишається у вас на язику, на посмаку, в горлянці. Не знаю, чи можна змити її водою. Ось саме тому оті німці обов'язково заїдають його якимось сиропом. І не туди кидають, а заїдають. Хоча в тому випуску ми робили експеримент, і у нас там жижа вийшла якась, я кинув прямо в пиво. Цей оригінал переводити так, звичайно, я не буду. Однак все ж таки цей його смак і аромат дають мені розуміння, чому крафт саме для популяриз-, для популяризації цього стилю одразу варить його з якимись домішками. Так він типу стає більш яскравим, більш виразним. І після того, як куштував всі різноманітні берлінери з ягодами та з домішками, досить цікаво спробувати саме оригінал. Чесно вам скажу, мені оригінал подобається більше. Але, можливо, це пов'язано з моєю ненавистю до тих ягід саме, які кидають там ребрю, варвар та інші в берлінери. Ой, кисле. Аліна зараз поціновувач кисляків, кисляків у вині біле, і от їй це зайде сто відсотків. Однак вона, мабуть, так кривитись не буде. А! Ну що, мова, Дніпро, давай не підкачай, тому що, знаєте, зварити хто зна бояк е, якийсь стиль пива і докидати туди купу вишні, малини чи полуниці, ну, як ти можеш визначити, справився пивовар своєю задачею чи ні. А ось зварити класику, зараз спробуємо. Колір, до речі, ну, взагалі, з цим, мені здається, що це буде якийсь просто лагер або пілснер. Але перші аромати ти вдихаєш і дійсно щось квіткове, дійсно щось яблучно-грушеве. Хоча все ж таки от в ароматі, в мові, якби отак всліпу куштувати його, ти не одразу розумієш, що це буде щось прям кисляк-кисляк. Спробуємо. Дуже кисло, дуже шипуче і насичено. Ніякої хмільової гіркоти, хмільової складової я тут не відчуваю. Все ж таки мої рецептори не дають мені, натякають, що це пиво, пиво, це класичне пиво, однак трошки є маленький дисонанс. Я вам скажу, що, незважаючи на колір, дуже-дуже схоже за смаком до автентичного представника. Хоча аромат ось тут набагато-набагато яскравіший, ніж у мови. А за смаком, ну не один в один, але прямо дуже-дуже наближено до оригіналу, і це дуже круто. Друзі, я сподіваюся, що багато хто дивиться мене з Дніпра, обов'язково скуштуйте цей варіант, як мінімум, щоб зробити чекін, як максимум, щоб зрозуміти і розібратись в цьому стилі. І потім, коли ви будете пити оцей берлінер з полуницею або з якимось каламанці, щоб ви розуміли, ага, я знаю, який він в оригіналі. Це розширить ваш пивний кругозір, мабуть, а може й ні. Друзі, ну ось так. Звісно, це може бути суб'єктивним ставленням, але все ж таки мені здається, що я буду погоджуватись з тим, що я читаю в книгах, те, що я читаю в інтернеті, що саме через його такий насичено, кисло, шипучо, кисломолочний е, смак і аромат воно не дуже популярне. Дякую всім крафтовим броварням, які продовжують е, боротися за спасіння цього стилю. Дякую тим, хто класику робить в цьому стилі. І все ж таки, навіть в Німеччині, навіть на батьківщині, ви бачите, що і споживачі самі п'ють його е, обов'язково з фудпейрингом, з якимось малиновим, там якимось іншим сиропом, тому що так випити його багато неможливо. Хоча влітку буде дуже класно втамовувати спрагу, в цьому я певен. Сподіваюсь, що наші магазини, супермаркети, маркетплейси дозволять нам в майбутньому неосяжному якомусь скуштувати оригінал, а не тільки чекати пивну посилочку для рубрики «Пивний безвіз». Що я скажу? Це було дивно, це було нормально, а ми йдемо до наступного представника.
Ну що, наступний стиль пива у нас буде гозе. Звичайно, наш український споживач звик до поєднання гозе саме з томатами або з усілякими іншими експериментами. Ну, здебільшого це томатка, борщ, щось таке. Але давайте познайомимось саме з класичним гозе, таким, як він був декілька століть тому назад. Мені цей стиль дуже-дуже подобається, і я тішусь, що зараз завдяки, знову ж таки, спонсору нашого каналу Олександра, ну не тільки Олександру дякую, а й всім спонсорам і донейторам, які підтримують наш канал. Зараз ви бачите всіх цих благословених людей на екрані і ку ар-код, за яким ви можете долучитись до нашої підтримки, а також всі інші методи в описі під цим відео. Так, друзі, а спонсори і донейтори також побачать наш випуск про ось це хімозне якесь німецьке трошки, можливо, лайно, собаче або котяче. Цикламат, ацесульфам К, аспартам. Я також дуже люблю томатки, дуже люблю експерименти, але класичний гозе мені імпонує дуже-дуже-дуже. Це німецький стиль, йому декілька століть. Він е, пов'язаний з чудовим містом Лейпциг або Ляйпциг. Давайте розпочнемо срач в коментарі. Ви подивіться, який герб у цього міста. Ну як воно може нам не подобатись? Зерновий склад сорок відсотків ячмінного солоду, шістдесят відсотків солодженої пшениці і е, приправляється коріандром і сіллю. Такий собі німецький бланш. Одну класику я вже куштував на стрімі і зараз познайомлю глядачів також з нею. Ви тільки подивіться на цю круту етикетку. Який там поважний пан в такому капелюсі. Ось ви бачите позаду нього там такі нариси пляшки, яка традиційно використовується для гозе. Я також вам зараз її тут покажу. І це Original Ritterguts Gose, тисяча вісімсот двадцять четвертий рік. Rittergut – це історичний бренд, а це у нас пивоварня Brauhaus Hartmannsdorf. Одна з найавтентичніших і найстаріших версій гозе. Ця пивоварня відродила саме класичний рецепт, і поціновувачі стверджують, що це саме еталон німецького гозе. Друзі, зовсім не алкогольне, чотири цілих сім десятих відсотка алкоголю. Тобто сплатити пивний податок потрібно всього чотири сімдесят. Сплачу обов'язково і вас до цього закликаю. Традиційний стиль, кислинка, солонуватість і приправки у смаку і в ароматі. Проходить тривалу ферментацію та витримку, і це класичний рецепт, не те, що якась інтерпретація якогось крафтового виробника. Тому, коротше, чому я рекламую, спробуємо і е, все стане нам з ним зрозуміло. А другим представником, звичайно, ви бачите класичний гозе, без усіляких домішок, і ви скажете: знову буде цей варвар Капітан Сіль. Друзі, ні. По-перше, я трошки на Капітан Сіль образився, тому що приходили до мене друзі, у мене було декілька пляшок в холодильнику, це ще було там пару місяців тому. Хотів я їх здивувати, показати, яке буває пиво, однак відкрив, одне гашингнуло, а інше було без гашингу, однак було зовсім несмачне і якесь зіпсоване, хоча зберігається у мене, як завжди, в належних умовах. Та й, в принципі, ну, Капітан же Сіль був у наших випусках, тому потрібно взяти щось нове. А що ж нове взяти з класичної гози?
На ринку класичного гозе не так уже й багато. Однак сьогодні я заїхав в один із пабів у Дніпрі, який є і у Києві, і пов'язаний з кедами, і купив ось таку манюню цицюлю. Друзі, це традиційний гозе від пивоварні «Правда». Я так розумію, тільки в кегах, тому що у них на сайті або в тапку я не бачу ні банки, ні пляшки. І досить гарні оцінки він там має. Тому сьогодні у нас буде таке уявне змагання між класикою німецького гозе, прям класикою-класикою, і інтерпретацією наших пивоварів. Начебто в складі немає у тієї біліберди, яку додавати можуть інші крафт-, крафтарі. Тому спробуємо. Друзі, знову ж таки розумію, що не дуже презентабельно виглядає, але вибачайте, як є. Випуск про розливайки також наші дивіться, там цих пластикових бляшанок дуже-дуже багацько було. Ой! Ой-ой-ой! Дивіться, прям біле пиво, і яке прозоре, і карбонізоване. Ой. Так, а тут поки що, мені здається, такий колір більш насичений, більш класично пивний. Ого, друзі, та він тут навіть якийсь пілзнерівський. Цікаво. Зараз ще вийде, що е, учень переможе майстра. Дивіться, тут дійсно, отут якась така пшенична більша історія, якась насичена, здається. А тут прям наче мюнхенський хелес якийсь налив. Стій! Ну що, спробуємо з оригінальчика. Я його куштував на стрімі, мені дуже сподобалось. Хто не дивився той стрім, е, не знаю, може хтось і не хоче дивитись, тому що там чотири години ми сидимо, базікаємо. О, це якесь в першому подиху навіть сітро. Ви знаєте, дійсно і відчувається якась і ароматна така складова, не можу зрозуміти, це або якісь квіти, або барбарис, або щось таке навіть солодкувате. І для мене це трошки неочікувано, тому що я тут очікував в ароматі щось солоне. Так, спробуємо, що у нас тут. Не знаю, тут якесь солодкувате, але перший ніс був трошки мені неприємний, навіть якісь флешбеки з Умань пиво Вайсбург мені пішли. Ну що, спробуємо класику. Ви знаєте правила дегустації, що спочатку ти дегустуєш очима, потім носом, потім вже своїми смаковими рецепторами. І тут, якби у мене був непрозорий келих, то для мене все було більш-менш очевидно, тому що зараз, коли ти п'єш з цього келиха і такого кольору пиво, ти думаєш, ну щось якийсь, може там навіть, не знаю, ну якийсь пілснер, або якийсь навіть, ну для Хелеса він трошки темнуватий, мені здається, але явно ти не очікуєш таких смаків. Тут дійсно витриманий баланс, тому що спочатку, спочатку це щось кислувате і те, що переходить прямо в солону складову. І воно прямо зараз зв'язує мені щелепу, і це дуже-дуже круто. Однак це приємно, і я вам скажу, що в класиці мені гозе більш імпонує, ніж берлінер, тому що берлінер там, ну, прям не можна його пити, не скривившись. Тут це прикольно, можна сказати, якась своєрідна Така цікава версія бланшу. Ти п'єш кисло-солоне пиво. Начебто ти взяв пиво звичайне і насипав туди морську сіль. Не знаю, як ще пояснити, друзі. І це прикольно. І я вам скажу, що е, коли п'єш там всілякі томатні гози, оці там всілякі експерименти від фласкера того ж, і коли ти порівняв це з оригіналом, то я вам скажу, дуже разюча відмінність, як цей стиль пива змінився е, в порівнянні з класикою. Навіть якщо беремо такі нейтральні лайтові томатки, а для мене взірець такої томатки це саме Андервуд, все одно от згадую смак її і згадую смак цього гоза, це зовсім кардинально різні речі. І це дуже цікаво. Ну що, тепер спробуємо правду. Львів е, взяв в розливі, не знаю, перший ніс мені був прям неприємний. І зараз трошки він якийсь, от він прям дуже кисло-солодкуватий мені випирає чомусь, не знаю. Ні, друзі, тут уже на посмаку прям відчувається якась солона складова і щось таке навіть з якимись прянощами, але в ароматі, ну це реально Умань Вайсбург. У мене прямо що знову ж таки флешбеки. І воно якось дуже настирливо, кисломолочним якимось чимось випирає. І в смаку це також відчувається. І, до речі, воно таке, знаєте, навпаки тут не карбонізоване, а воно в'язке, як кисіль. І це не дуже приємно. Карбонізоване щипає тобі язик, щипає щоки, щипає весь твій організм, солонувате. Кислинка, яка переходить в цю солонуватість, вона приємна. Хоча для пива це, ну, якісь такі екзотичні поєднання. А тут е, наче п'єш якусь в'язку воду. Оце для мене асоціація з киселем. Щось сталося поганеньке з цим пивом. Пишіть обов'язково коментарі, хто е, з вас його пив, де ви це робили. Е, кажіть іншим, де ви можете це купити, і напишіть ваші враження, тому що у порівнянні з класичним гозе це небо і земля. І у порівнянні навіть з Капітан Сіль, ну це сьогодні щось не дуже. Ось такий випуск у нас вийшов, друзі. Я не сприймав це заздалегідь як змагання між автентичним представником і українським, однак все ж таки підсвідомо хотів віддати комусь перемогу. Одразу хочу сказати дякую всім німцям за такий крутий стиль пива, як берлінер вайс і гозе. Досить, знаєте, досить сумно, що він занепадає і в Німеччині, та й в інших країнах, в деяких країнах взагалі про нього ніхто не знає. З іншого боку, є такий певний оптимізм, тому що ці стилі пива в першу чергу, як мені здається, завдячуючи крафтовим пивоварням, перероджуються, хоча для цього потрібно використати певний чіт-код, певну хитрість із додаванням інших інгредієнтів. Гоза для нас це щось з томатами, щось про борщ, щось про якісь супи. Берлінери це для нас щось про варення, про якийсь компот. Чи є в цьому щось погане? Поціновувачі класичного варіанту скажуть, що да, це якесь збочення. Я вважаю, що нічого тут поганого немає, особливо якщо людина, яка п'є ось ці вже нові версії, все одно звертається до історії, звертається до першоджерела і якщо і має змогу скуштувати автентичних представників. Що можу сказати підписникам? Ось це дуже круто, ось це дуже круто, ось це дуже круто. А правда сьогодні підкачала. І я не знаю, знаєте, якби я купував це в якійсь розливайці, я б сказав, що жопа системі, що відкрита була кега, що вона стояла на сонці, чи її запікали в якійсь печі, і вона просрочена. Але я купував це в дуже-дуже гарному, поважному, стильному пабі. Не знаю, що трапилось. Можливо, і воно з пивоварні вийшло таким, але це реально смердючий, вонючий кисіль, який от прям схожий на, не буду повторювати кого. А то і так вони щось перестали зі мною спілкуватись через хейт на наших стрімах. Ось так, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайдики, бийте. Кому щось не сподобалось, ставте дізлайки, обов'язково ставте дзвіночок. У нас буде зараз серія дуже крутих, дуже цікавих і подекуди неформатних для нашого каналу випусків, тому ви повинні їх дивитись першими і не пропускати. Обов'язково дегустуйте цього представника, цього представника, у кого є змога, цих представників. У кого є змога надіслати нам інших якихось представників з-за кордону, ті, які в Україні ти фіг знайдеш, чекаємо на ваші пропозиції у всіх наших соціальних мережах. Друзі, до зустрічі!